Мені здається, що ми.
Добрий день. Це короткий відеоогляд ем, робочого проєкту
Ні, ну треба просто подумати, що буде.
в папці, які ви отримуєте по ссылці.
Ну добре, спасибо.
В корні тут буде знаходитися звичний для всіх в форматі P D F креслення архітектурних рішень і конструкторських рішень.
Давай на Да, я, я до озвучення.
Ну, не про це я хотів розповісти. Тут же буде папка Building Information Model. І тут вже знаходиться файл в форматі I F C і BIMX. І я хочу показати вам приклад, як користуватися цими файлами. Для того, щоб їх переглядати, треба встановлювати окремий софт, і він безкоштовний, і багато є софтів, які читають I F C. Формат BIMX можна подивитися через браузер в онлайн режимі. Тут є файл з ссылочкою, по якій ви можете перейти. Перейти. І подивитися через браузер. Головне, щоб у вас був інтернет, це цей проект. Також можна завантажити його, ну, вам нема сенсу, тому що він у вас буде по ссылці в папці. Також можна відразу завантажити апки, ну, додатки, залежно від того, iPhone у вас чи Android, чи якщо на планшеті, або на десктопі подивитися окремий файл. Нажимаємо, підвантажується файл. І ми бачимо простий інтерфейс, де зліва у нас є всі креслення. Зараз це титульний лист, загальні дані. Трохи почекаємо, це онлайн. Перший аркуш. Все, що підкреслене синім, це інтерактивне. Тобто ми можемо не або переходити по стрілці, або відразу, який нам потрібен аркуш, перейти на, наприклад, розріз один один. Всі синім кольором помічені крапки, це означає, що ви можете інтерактивно перейти на цей інший вузол. Ну, зараз він на цьому аркуші знаходиться. От ми бачимо, нажимаємо на нього і бачимо, що він пропонує на цій відмітці перейти на план. План першого поверху. Ну, так от переходимо. Так зручна навігація. Така у нас зручна навігація. Можна увеличувати, зменшувати. Ось у нас є інтерактивна експлікація приміщень. Ми можемо подивитися і всю модель відразу, нажавши Show три D модель.
Давай
Дивимось.
треба дивитися.
От ми маємо модель.
Угу. Ми можемо прибрати розріз і знову повернутися на план. Е, саме головне, що все два D креслення, вони зв'язані з три D моделлю. Е, Так же само це ми бачимо і на розрізі. Це допомагає підряднику краще зорієнтуватися, зорієнтуватися в два D кресленнях. Зараз я приберу креслення. А от у нас і розріз. Ну, давайте ще можемо розріз цей трохи посунути. Так і не так. Звісно, в чому суть моделі або онлайн креслень, що ми можемо поміряти любу дистанцію, яку нам потрібно. Якщо якогось розміру не вистачає, будь ласка, ми можемо це подивитися. Також в цій папці є I F C. Я відкрив його в іншій програмі. Тобто програм для відкривання формату I F C є багато різних в'юверів для того, щоб. Ну, і вони більшість безкоштовні. В чому суть, що Building Information Model? В тому, що кожна деталь, вона заспецифіцирована. От обираємо колону, і ми бачимо профіль. Профіль двісті на двісті, Neo двісті B. Толщина полок это і розміри. Ну, саме головне, от name якої. Так же само сюди перейдемо. От у нас это труба вісімдесят на вісімдесят, вісімдесят на вісімдесят міліметрів. Так от тут все. Посилання на цю папку зараз я вам передам.